Мені зараз 30, я планую працювати до 94 років. У мене не виходить 99% всього, що я роблю нового. Засмучуєтесь ви не через те, що у вас не виходить, а через неправильне уявлення про те, що в усіх інших все виходить. Я запускаю нові бізнеси, ніхуя не виходить. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SeoByPraktik. Мене звати Антон, і сьогодні ми будемо говорити про те, як не втрачати мотивацію та оптимізм, коли у вас ніхуя не виходить. Власне, це відео, воно було натхненне <laughs> коментарями в моєму інстаграмі. Я викладав сторіс про те, що в мене така цікава робота, що в мене не виходить 99% всього, що я роблю. Я намагаюся щось запустити, ніхуя не виходить. Я намагаюся чомусь навчитись, ніхіра не розумію. Ми намагаємося зробити якийсь новий проект, ніхуя не виходить далі. Коротше, і багато людей написало про те, що, блін, дуже прикольно, як ти залишаєшся таким мотивованим, таким оптимістичним, ми не розуміємо, як це зробити, бо нас це все демотивує. І от я вирішив закумулювати все своє якесь цього розуміння, свої філософії і скласти її в такий невеличкий відосик, який, сподіваюся, що вам буде корисний. Для мене завжди було зрозуміло, що в мене буде не виходити. В мене ніколи навіть не було гіпотетичної моделі, що щось я буду робити нове і в мене буде виходити. Тому перше, що потрібно почати в своє усвідомлення, це те, що якщо ви будете робити щось нове, у вас не буде виходити майже завжди. 99% всього нового, що ви будете робити, у вас буде не виходити. Можливо, у вас вийде на третій раз. Можливо, на восьмий, можливо, на 44-й, можливо, на 73-й, можливо, на другий, а можливо, іноді на перший. Але в цілому, якщо ви робите щось нове, у вас буде не виходити. І це нормально. І у більшості 99,9% людей так само ніхуя не виходить з першого разу. Я вас вітаю. І звідти виникає друга така ідея, що а звідки ж тоді в мене таке розчарування, якщо я розумію, що ну неможливо там сісти і от поїхати, от хто здавав на права? У вас було таке, що ви ніколи не сідали за рулем, а потім сіли і поїхали, і все і правильно, і все знаки розумієте, і вмієте водити? Та ні, ви, скоріш за все, якщо на механіці і тронутись не могли, правильно? А зараз через який час ви дуже класно можете їздити. От я пам'ятаю свій перший виїзд на Audi, на своїй, на четвертій. Я пам'ятаю, як я з'їжджаю з моста, і там, ну, таке кольце, коротше, там траса йде. Я з'їжджаю, і я не дивлюсь взагалі в зеркало, бо мені стрьомно, так от вчепився за руль. Мені просто гелік там, чи ні, це була Toyota Land Cruiser чорний, він пібікає, я там його чуть не завалюю, коротше, чуть не відбувається жорстока ДТП, і я там просто білий, отак от доїжджаю додому і думаю, все, сука, я ніколи більше не сяду за руль. Все, бо я тоді так стресанув, я розумів, що ми там зараз, я можу розвалитися, там всі аварії, просто насмерть і все, коротше. І потім поступово я продовжував водити, і зараз я дуже непогано їжджу.
І ось це, напевно, дуже було для мене таким прикольним маркером, що не виходить, і це нормально, майже все, що ви робите нове. Чи може в когось вийти з першого разу? Так, але в 99,9% не буде виходити. І тоді, якщо ви це розумієте, ви це усвідомлюєте, ви такі, ну да, в натурі, то друге питання, чому ви засмучуєтесь, коли у вас не виходить? І я аналізував дуже багато чого в собі, в людях, і зрозумів, що в більшості випадків це все нав'язана історія з соцмереж насправді. Тому що ви підписані на людей якихось в інстаграмі, можливо, на мене підписані в інстаграмі, якщо ні, рекомендую перейти підписатися. І ви будете бачити там різні картинки. Хтось буде розповідати про невдачі, я так іноді роблю, я розповідаю про свої факапи і так далі. Але в цілому, в більшості випадків люди розповідають про щось добре, ну, про щось кайфове, про щось, що в них виходить, що їм подобається. Всім подобається, коли в них виходить. Тому в більшості випадків всі розповідають про якийсь успіх. І це нормальна історія, тому що, ну, якби, нахіра розповідати про те, як в тебе щось не виходить постійно. Не тобі це ж неприємно, правильно? І ти, якщо тобі це неприємно, не хочеш транслювати. І я також це зрозумів, що люди в інстаграмі розповідають про успішний успіх не через те, що хочуть щось нам продати, але і такі також є. А через те, що в цілому, ну, мозку просто, ну, не дуже приємно ділитися, усвідомлювати, що у нього щось не виходить, і робити це постійно. І тому він шукає якийсь дофамін у вигляді того, що він молодець, що щось виходить. І тому цим люди шерять, і тому що там є позитивна реакція зазвичай, да, людей інших, які дивляться, які кажуть: о, клас, я також так хочу, мені так подобається, блін, ти молодець. І це все підтверджується, і тому така штука. Але коли у вас щось не виходить, ви починаєте порівнювати себе з цими людьми, які успішні, щасливі, довольні, радісні, вони вміють так класно цокатись бокалами, а ви такі дуже сумні, сидите, дивитеся відос, у вас таке пятно на кофті ще, напевно. Ну, коротше, я про те, що в більшості випадків наша ось ця ідея, типу, що фігово те, що у нас не виходить, відбувається з порівняння з якимись людьми, які не транслюють правду, з тим, що насправді не існує. От я нещодавно викладав також, коли був в Дніпрі, сторіс, там були там 10 тисяч доларів, я викладав щось там, коротше, все. І я розумію, що хтось думає, що це там гроші, які я отримав за просто так, <laughs> або щось таке, але це була позика, яка я взяв у свого товариша Саші, для того, щоб, ну, коротше, якось <laughs> далі рухатися там з точки зору якихось інвестицій. Тому це також важливо розуміти, те, що в Інстаграмі інформація дуже викривлена, але ви на неї дивитесь, і мозок все одно її запам'ятовує і порівнює себе з викривленою інформацією. Це неправильно, тому я рекомендую дуже це усвідомити, зрозуміти, походити до терапевта, можливо, від когось відписатися, можливо, поскривати чиїсь сторіс, якщо вони для вас є таким негативним відзеркаленням. Це дуже важливий такий пункт. Третій пункт, який усвідомив, це якраз також стосується Інстаграму, те, що нам завжди здається, що швидкість розвитку інших людей, за якими ми спостерігаємо, вона надзвичайно більша, ніж наша. Я це помітив по собі особисто. Там є люди, на яких я підписаний, я сижу, І в нас там нічого не виходить, ми щось намагаємося робити, щось виходить, щось не виходить. Ну, така просто постійні робочі процеси відбуваються в агенції, все. А я дивлюсь сторіс якоїсь людини, і в них там рост X2, просто там ми вийшли на що ще. Кудись ми запустили якийсь новий проект, тут там нам заплатив клієнт. І я думаю, ніхіра. І мені здається, що моя швидкість руху, вона дуже низька. Але потім мені пише знайома, і ми спілкуємося, і вона каже: блін, ти